Зателефонувала до мене одна жінка, каже: "Я рік назад зробила claim, отримала гроші від страхової компанії, вони мені дали 20 тисяч, там майже 20 тисяч доларів перший внесок, down payment. Я ці гроші взяла, наняла контрактора, за місяць буквально ми поміняли весь дах, всі щасливі. А потім мені треба було страхівку щось вислати, щоб вони мені віддали решту грошей, там 17 тисяч. Я забула. Я зараз дзвоню в страхову компанію, вони кажуть, що це невчасно, треба було за перші 6 місяців це зробити, і того вони мені гроші не віддадуть. Каже, давай так, якщо ви візьмете ці гроші в страховій компанії, половина вам, половина нам, всі щасливі. Я сказав, ви знаєте, що нам не потрібна половина грошей ваших, справді, це дуже, дуже, дуже приємна пропозиція, але ми вам допоможемо з цим безкоштовно, це 3 секунди роботи займе. Все, що нам треба було сказати, це дорога страхова компанія. Дивіться, ось вам документи, коли куплялися будівельні матеріали, і вони, в клієнта це було. І вони були куплені там за півтора місяця після того, як страхівка заплатила. Ось вам письмо від клієнта, завірене юридично, що робота була зроблена така, то якщо ви не згодні, то кажіть, що я не права. Виставив страхову компанію, в insurance policy пише про те, що ви маєте зробити роботу за перші 6 місяців, це правда, а не сказати їм про те, що робота зроблена за перші 6 місяців. 2 тижні клієнт отримала 17 тисяч, всі, які обіцяли. Тому, якщо у вас є якась проблемка, справді не соромтеся, питайте, ми будемо раді допомогти, ми не беремо з вас гроші за пораду чи за якусь там дрібницю. Головне, що ви будете пам'ятати, хто вам допоміг, і якщо, не дай Боже, в майбутньому щось треба, ви будете знати, до кого вернутися.